Неділя, злива, осінь. Черешня ще навіть не зрозуміла, що осінь настала. Ну як настала, вона вже скоро закінчиться. Дівчулі не хочуть гуляти. Вони усі тусять тут. Отак. Я світло це вмикнув, щоб просто камера краще брала. Зараз буду збирати, збирати яйця. Ще хтось сидить там. Зверху не, немає жодного. Не знаю. Сьогодні вони вирішили нестись тільки унизу. Ой, якось отак. А це бролятня. Це останнє цієї партії сьогодні підуть під ніж. А ці через два тижні. Останні, які у Нікополі виросли, наступні будуть вже військові. А лампочки по сто двадцять п'ять ват, зараз двісті п'ятдесят ват. Ну, бачите, ну як? Бачу, що їм не дуже комфортно, вони тільки під лампочками і кушають і п'ють. Ну, треба економити. двісті п'ятдесят ват — це максимум, що ми зараз можемо. Та і нормально їм буде, хтось купається в багнюці, а хтось гарцює. Ну, правильно. Нехай йдуть їсти. Не дуже росте бройлер, я вже казав. Але це той бройлер, от як вони, це якийсь рост там чи щось таке. Коба не було. Він починає з місяця, от в місяць він починає їсти і дуже непогано пішов. Сьогодні відвез два бройлера, тушка два триста сімдесят, два чотириста. Ну, такі на сорок дев'ятий день. Нормально, я задоволений, мене все влаштовує. Вітаю усіх на своєму каналі. Ми в Нікополі. Особисто у нас все добре, але сьогодні по місту десь в началі дев'ятого були постріли. Не їздив, не бачив, але фотки ми усі бачили. Снаряди розірвались біля автівки, люди їхали на ринок. Кажуть, що п'ять поранених, але усі живі. Автівка згоріла і будинки, які навколо там пошматувало трохи. Ну, якось так. Спали сьогодні у домі, у підвал не поліз. Оксана говорить, полізли, полізли. Я говорю, ні, дуже холодно. На ніч розтоплюю дров'яний котел. Душок тепла йде такий, і так приємно, так класно. Так не хочеться лізти в цей підвал, вже набридло.
Е, у Нікополі не було світла, ми спали дуже крепко, але в нас у кімнаті стоїть стабілізатор сім кіловат на весь будинок. І коли дає, ну, напруга подається на нього, він робить тест, там кулер врубається і він там тестує програму. То він нас розбудив, дивлюсь, чотири п'ятнадцять чи чотири десять утра. Зрозумів, що не було світла. Думаю, треба йти до дівчуль. Чому? Тому що програматори, які включають світло у них і відкривають дверцята, там батарейка вже сіла за два роки, і годинники з реального часу вони не працюють. Нема світла, годинник не, не йде. Пішов, у них світло врубається в чотири тридцять. В чотири тридцять пішов, так і є, дивлюсь, час ночі, тобто десь в час виключили, три з половиною години не було. Все там налаштував, вони почали їсти, світло запрацювало, все добре. Отак у нас розпочався день. Тільки там усіх погодував, собак тільки кормить, і взриви, взриви, сирена. Дуже багато справ потім зробили, і зараз будемо бройлера різати. Сьогодні була відправка у місто Сарни. Там люди сидять без світла. Туди відправив сто яєць, вісім окорочков. Потім Михайлу в Ірпінь відправив контролер. Це відео вообще за контролер, це відео така реклама. Я і мій знайомий Володимир, який проживає в Запоріжжі, він зробив контролер на продаж. Це перший екземпляр, який на продаж для клієнта. Зараз буду показувати, як він працює, що він робить, як він виглядає. В описанні к відео буде мой email. Пишіть, кому цікаво, можна робити і набагато, скажімо так, цікавіші речі. Відправив Михаїлу, потім поїхав, доставив два бройлери. Вчора подзвонив, кажу, та от є два бройлери, я зараз приїду. Каже, та не, не їдь. Після ночних обстрілів у нас в районі нема світла, ми якось так, коротше, цілий день такі люди на стрьомі. Не поїхав, сьогодні доставив два бройлера. Потім поїхав в аптеку, мене, коли позавчора, подзвонив Сергій, це мій підписник, знайшов мене, знайшов мій мобільний телефон, зателефонував, говорить, тільки в Нікополі є якісь там ліки, ти б не зміг купити. Ну, я субота-неділя у Нікополі, тому чому ні.
Вчора пої-, сьогодні поїхав, купив йому ліки і знову на нову пошту відправив. З новою поштою зараз треба так. Є відправка, нема сирени, нема обстрілу, треба їхати, тому що через півгодини обстріл, сирена, все, все зачинено, нічого не працює. Тому також і от дерть. Зараз поставлю воду на подіг-, кипятиться на бройлера і є хвилин п'ятнадцять, піду два відра дерті зроблю пшеничної, тому що вчора сирена, скільки була? Чотири дня був обстріл. Все, я не можу дерть молоть, тому що шумно, тому що всі прислуховуються. Тому треба у Нікополі все робити вчасно, швидко, тому що через півгодини, через десять хвилин буде обстріл, і дай Боже, щоб не в тебе. Так що в такому ритмі живемо, а зараз бройлер. Після бройлера багато дерті робить, нікуди вже не поїду, слякоть, надо молоть. Завтра на село, треба заїжджати в Горгаз, нехай підключають газ. Буде газ, ребята роблять опалення, і Оксанка переїжджає, а далі я тут буду потроху-потроху перевозитися і от так от не вистачає часу, дуже все отак крутиться, і ми крутимо цей мір. Так, зараз я покажу відео, яке я зняв сьогодні зрання, ну як зрання, з, з утра. Це відео за контролер, який ми будемо доробляти. І я хочу, щоб фермера були дуже сучасні, щоб вони заощаджували свій час, тому що ми свій час так звикли, що не рахуємо, скільки він коштує, а треба рахувати. І треба дуже-дуже, скажімо так, ну як, не то що дуже-дуже, а треба багато чого робити, а на все не вистачає час. Пару слів. Контролер поїхав у Ірпінь. Вчора спілкувався з Михаїлом. Людина має производство комбікорму від Ірпіні сто п'ятдесят кілометрів. Чому так далеко? Тому що людина виїжджала, спасала свою родину і зупинилась там. Зараз повернувся в Ірпінь, їздить туди-сюди. В Ірпіні налаштовує будинок, який зруйнували орки. І так класно поспілкувались, він робить комбікорм, люди в нього там купляють, а знаєте як, один спитав, а бройлери є чи ні, ну, молодняк бройлера. Другий спитав, а несучка є чи ні. І людина купила е, інкубатор і зараз е, інкубує яйце.
І от йому ну, треба був е, контролер. Він хоче, щоб контролер за нього все там і температуру тримав, і витяжка працювала, і, ну, і так далі. далі. Тобто це от, ну як я, тобто починає з яйцем, люди сп- а бройлер є, а то є, і ти потроху-потроху розвиваєшся, не зупиняєшся. Це дуже класно. Мені как би, ну, це імпонує. Так, приєм, приємного просмотру. Я не пам'ятаю, це було утром. Буду казати там ціну чи ні. Ціна такого контролера була три тижні тому, коли приймав замовлення, три з половиною тисячі гривень. Зараз, мабуть, трошки більше, але можна робити усе. Можна робити, якщо є комп'ютер, який підключений до інтернету, якщо є Wi-Fi на участку, то можна робити контролери, які будуть вам скидувати на Viber смс-ку, що, наприклад, птиця, годівниця наповнена, чи моторчик, наприклад, не спрацював, напруга не пішла. Це все можна обговорювати, є дуже класні речі, і Володимир може це виконувати. Так що я як посередник, згодом, коли буде, я почну робити колись, <laughs> мрію, мрію мобільні курники, там будуть його контролери, і це буде все в совокупності продовжуватися. Ну, це майбутнє, це такі плани, а зараз відео. Все, з вами прощаюсь, до побачення, гарного просмотру, пока, всім миру. Нехай вони як можна скоріше уходять. До побачення. Так, знову ми у нашій бані, яка не використовується за призначенням. Тут ми бройлера обмокуємо, тут яйця на відправку акумулюються, там бройлер, там лотки люди віддають. Ну, така робоча обстановка. Вибачайте, що дуже грязно, тому що бройлер б'ється, туди-сюди бігаєш в хаті. Дивіться, е, мабуть, зараз це буде як реклама виглядати. Ну, завдяки каналу будемо е, пропагандувати сучасне ведення господарства. А сучасне ведення господарства – це електроніка, це, це ну, багато речей, але от зараз ми за контролер. Це контролер версія один крапка один, один крапка нуль це в мене. Він ще в мене не встановлюється, тому що ми переїжджаємо і туди я його поставлю. Це один крапка один чому? Трохи інший корпус. Корпус більш крутий, більш цікавіший, ніж у мене.
Вибачте, оп, нажимається, відкривається, і я його ще відкрив вже от так от. А, тут Вову я просив, щоб так як це перша продажна версія, яка під замовленням, просив використовувати чуть-чуть подорожчі комплектуючі, тобто, наприклад, датчик, він каже, є там вісімдесят гривень, є сто сорок, тоді сто сорок. Є корпус там триста сорок гривень, є п'ятсот п'ятдесят, значить п'ятсот п'ятдесят. І так трошки-трошки, і ціна вийшла цього прибора для клієнта три з половиною тисячі гривень. Він працює від Wi-Fi, я зараз покажу, буду намагатись показати. чотири виходи. Отак воно виглядає. Підключається воно все сюди. Питання від такого кабеля, як обичний комп'ютер. Фаза нуль. Все, всі мозги, там от батарейка, не видно на камеру, все знаходиться там. Зараз він виглядає отак, показую температуру цього датчика. Датчик іде там з кабелем, оце, бачите, оце його заводський кабель. Вова зробив три з половиною чи чотири метри, щоб можна було опустити куди, куди треба, і зафіксувати на стіну цей шкафчик. Як, як я питав у Вови, він каже, можна без питань до десяти метрів, без потері якоїсь там якості. Бачите, яка температура у нас у будинку, економія. Надвечір тільки дровами трошки розтаплюю, да, і все. Ну, <laughs> нічого, треба економити, треба, треба. Зараз треба так. І що ми маємо? Дивіться, зараз я одною рукою знімаю. Що я зараз зроблю? На версії один крапка два в нас тут буде тумблер, перезагрузка. Зараз його немає, тому щоб почати, якщо подати повторне живлення, він стає в режим е, програмування. Зараз я покажу, ну, мабуть, одною рукою так, від'єднали. Ой, щоб в мене током тут не, не жахнуло. Ні, одною рукою не можу. Вибачте, пауза. Так, от зараз він в режимі програмування. Доступ до Wi-Fi є завжди. Просто зробили так, що якщо пита-, пит-, е, живлення буде подаватися один раз, то буде висвічуватися вот такой, що за сеть Wi-Fi, і в браузері точка доступу.
І яка зараз температура і час. Якщо вимкнути і знову подати живлення, буде просто температура. Але до Wi-Fi доступ є завжди. Він не запаролений, якщо клієнт захоче, він запаролє. Тобто це просто інформація для клієнта. Ми будемо дороблювати, що да як, що виводити, але зараз от так. Ми під'єднались до Wi-Fi. В браузері вводимо оцей от точку доступу, який здесь, і пішли. Так, щось так погано видно. Не знаю, може із-за того, що біло все. І так, канал один. Ми його програмуємо. Я зараз зроблю так. А, тобто, що ми можемо? Смотрите, ми можемо виключ, виключити. Чуєте, зрабатує реле. І режим програмування. Режим програмування датчика. Канал перший — це датчик температури. Він наганяє температуру до двадцяти дев'яти градусів. І амплітуда в нас два градуси. Ми можемо встановити один градус. І от він один градус. Тобто, коли буде двадцять дев'ять, він вимикає реле, коли буде двадцять вісім, він вмикає. Другий канал. Другий канал — це у нас циклічність. Ну, не знаю, може це людина зробить а, витяжний вентилятор. Він тридцять хвилин працює, тридцять не працює. Можна зробити, він працює там, наприклад, шістдесят хвилин і відпочиває, наприклад, п'ятнадцять хвилин. І сутки він буде працювати. Теж можна, от чуєте, зараз реле. Ага. Включена на постоянно. Можна без програмування. Вентилятор влітку, наприклад, включили без програмування, він працює двадцять чотири на сім. Зараз програма. Канал третій. Канал третій — це я для себе робив, і людина е, каже, такий же самий зробить. Канал третій — це в мене світло. Світло у бройлері вмикається. Наприклад, я вирішив, що бройлери будуть до двадцять першого дня, вони будуть двадцять чотири на сім, світло буде працювати. Клацнуло реле, все, двадцять один день, двадцять одну добу він не спить. Зараз програма. Реле працює, тому що ми у даному інтервалі часу. І я кажу, що в мене бройлер буде просинатися у третій ранку нуль нуль хвилин І він буде, проснувся в третій ранку і в двадцять, там, двадцять дві години тридцять хвилин він пішов спадки. Все. Четвертий канал. Четвертий канал це в нас я для себе робив для, скажіть, для панелі охолоджування. Тобто я її зробив. У сьомої ранку вона буде включатися. А, наприклад, в двадцять нуль нуль, коли вже, скажімо так, не так жарко на вулиці, панель буде зупинятися. З сьомої до двадцятої панель охолодження працює, бройлер не, скажімо так, йому не жарко, він кла-, класно себе почуває. Все, можна виключити, включити і програмка. Програмка працює. Ми його зараз виключимо. Третій канал теж виключимо. І другий теж виключимо. Всі канали три виключили, крім датчика температури. Ну, давайте ще датчик температури вимкнемо. От так. От такий от програматор. Е, скільки він зараз коштує, не скажу. Треба рахувати, мабуть, трошки на пару сотень гривень він піднявся. Е, будуть багато доработок. Е, ми не зупиняємось. Переїду на нове місце. І буду, буде вже, мабуть, щось для несучки. От така от красота. А для несучки там буде і подача корма, і відчиняться дверцята, зачиняться. Ну, то вже це буде, скажімо, один крапка і далі, а то буде два крапка і далі модифікація. Вот така рекламка нашої продукції з Вовою, яку ми можемо вам зробити.